Багата історією та неповторною красою галицька земля, а найцінніший скарб краю – чорне золото, яке вже понад 55 років видобувають сильні шахтарські руки. Важкі і славні роки історії львівського басейну. Були успіхи, великі перемоги, злети і падіння. Але через ці буремні роки, починаючи з будівництва шахт і по сьогодні, найбільшим досягненням були і є люди, що заслуговують шану і повагу, вдячність за нелегку, але почесну працю, його величність – шахтар.
Шахтарі Галичини, палкі серця і мужні руки, із над землі, із глибини ми чорне золото добудем, крокуєм гордо крізь роки, і не забракне нам наснаги до тих скарбів, що зберегли віки, ми знаємо ціну відваги.
Пам'ятною датою для гірників Прибужжя назавжди залишається 27 грудня 1957 року. Саме у цей день було видано на гора перше вугілля Галичини. Сьогодні на вугільних підприємствах працює сучасне молоде покоління. І навіть ті молоді спеціалісти, у кого всі простори попереду, впевнені в своїх знаннях і силі, з повагою оглядаються на працю ветеранів, адже ними пройдено всі сходинки шахтарської професії від слюсаря до керівника. Їм є що передати у спадок молодим. На восьми вугільних підприємствах працює понад 11 тисяч гірників. Очолює державне підприємство «Львіввугілля» Петро Солонинка – людина, для якої кожна проблема – це технічна задача, що має розв'язання і, можливо, не одне. Його просто слід знати. У шахтарській галузі розкрив себе не лише як керівник, а й фаховий інженер, який бачить вугільну галузь як складну систему, що потребує постійного досконалення і розвитку. Для того і продовжив добрі традиції, відновив школу директорів, головних інженерів, механіків, начальників дільниць та гірничих майстрів, де з успіхом проходять заняття, семінари, обмін досвідом. І це стало основним аргументом, який зрештою переконав сучасних гірників, що такі школи корисні і, по суті, перейшли до старої, але зручної системи удосконалення шахтарської майстерності. Позиція генерального директора – розвивати вугільні підприємства, підвищувати обсяги виробництва та виконувати державний план.
Не дивлячись на труднощі сьогодення, державне підприємство працює стабільно. Вдалося нам запустити лаву 439, це вже п'ята лава з початку року. Запущений УТАС на шахті Червоноградській, виросла зарплата на 11%, так що я впевнений, що 2013 рік ми закінчимо достойно з трудовими успіхами.
Якщо виникають труднощі, долають гуртом. Як говорить заступник генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» з виробничих питань Андрій Дяченко, у шахті як на підводному човні – один за всіх, всі за одного. Та переконаний, що успіх шахтарської праці забезпечують насамперед відповідальність і командна праця.
Якщо говорити в цілому по державному підприємству, якщо нам вдасться вирішити ті всі питання, Щодо вводу нових лав, забезпечення необхідними матеріальними ресурсами, є надія і є завдання, яке ставить і генеральний директор перед всім колективом. Значить, ми, я думаю, що є надія, що ми вийдемо до кінця року на загальний вуглевидобуток порядка 7-7,5, а може навіть 8 тисяч тонн на добу.
Щоб не згасити полум'я шахтарської праці, головне не зупинятися, переконаний технічний директор, перший заступник генерального директора Олег Акімов.
Цей рік досить таки складний в плані проведення підготовки гірничих виробок, тому що фактично ми залишились без фінансування арочного кріплення, без фінансування на ті роботи, які планувались ще минулого року по підготовці гірничих виробок. В той же час іменно колективи наших підприємств, прохідницькі колективи всіх шахт справляються з поставленими задачами, виконують свої поставлені задачі по підготовці очисного фронту, забезпечуючи тим самим роботу підприємств, роботу на нових лавах, роботу і перспективу нашого підприємства в цілому.
Звичайно, успіх приходить до працьовитих та досвідчених. Тим самим гірники підтвердили шахтарську істину. Про роботу судять не за словами, а за справами. Треба віддати належне начальникам дільниць, які твердо поставили питання вдосконалювати і виконувати виробничі завдання так, щоб в жодному місяці не допустити зриву виконання виробничого завдання. В них є перспектива і стабільний ритм роботи. Попри всі негаразди, крок за кроком добивалися, щоб зростав вуглевидобуток, щоб до гірничої праці тягнулася молодь, щоб львівський вугільний басейн посів гідне місце серед видобувачів вугілля. Роки праці на вугільному підприємстві назавжди залишаються дорогими їхньому серцю. Директор такого потужного підприємства, як шахта, це велика відповідальність. Але кожен з них готовий повторити ту саму долю і так само з перших днів поринути у роботу, яка приносить задоволення, тому що кожен керівник віднайшов своє покликання і полюбив шахтарську професію.
Шахта Великомостівська цього року відмічає своє 55-річчя і є найстарішим підприємством ДП «Львіввугілля». Не дивлячись на це, колектив шахти дуже молодий, особливо омолодився буквально за останні 2-3 роки. На сьогоднішній день ми працюємо в лаві 110, яка в нас вибуває на початку жовтня місяця, але на заміну вже підготовлено фактично гірничими роботами, які ми закінчимо до Дня Шахтаря, це 112 лава і до грудня місяця 111 лава з загальними запасами 620 тисяч тонн сокальського вугілля, що дасть змогу шахті як мінімум два найближчих роки стабільно, високопродуктивно працювати.
Приємно усвідомлювати, що понад 50 років шахта номер 4 Великомостівська, а нині Відродження, міцно закріпила високу якість підприємства у Львівському вугільному басейні. Протягом багатьох років шахта працює стабільно, виконуючи достроково виробничий річний план. Наполегливість і майстерність вуглевидобувних та прохідницьких колективів, професійність і відданість справі, об'єднані воєдино, багато років дають населенню Львівщини споживати тепло і енергію. Переконаний, що накопичений досвід, шахтарська майстерність і творчий потенціал допоможуть нам перебороти тимчасові труднощі і не в простих економічних умовах підвищувати ефективність виробництва, розширяти горизонти та забезпечувати конкурентоспроможність з видобутку вугілля.
Цих запасів, які на сьогодні є в 171 лаві, нам вистачає для роботи стабільної в плановому режимі 3 місяці. Ну а за цих 3 місяці ми повинні вирішити питання монтажа 525 лави. Рік 2014 для шахти Лісової він буде трошки напружений, тому що ми переходимо з низькозольних пластів на високозольні, але в принципі ми готуємо в подальшому знову ж таки три лави сокальських, і на 15 рік ситуація знову повинна бути для нас кращою.
Є у нас потужності, є можливості працювати. Тим паче шахта недавно тільки здала в експлуатацію нову лаву 439, яка дасть змогу працювати, процвітати нашому підприємству. Крім цього, звертають увагу з міністерства на нашу шахту. Нам зробили великий подарунок, ввівши нову систему УТАС, яка буде нам допомагати в управлінні, керуванні механізмами. І також ми будемо можливість мати нормально працювати в плані інформаційного забезпечення.
На порозі серпень, вінець літа. Жива природа немовби виніжується на ласкавому сонці, прислухаючись до кроків пізнього літа. Сонячні серпанки спускаються з неба і обгортають землю. На трави спадають густі роси, повільно догорають вечірні зорі, тихі та приємні. Саме в таку чудову пору 25 серпня святкуватимуть своє професійне свято шахтарі. День шахтаря зігріває душу, дає потужну енергію, силу та бажання працювати. Адже в цей день кожен гірник підбиває підсумки своєї праці та з сім'єю розділяють радість перемог і відзначають найкраще в світі свято.
Прихилюсь я до тебе уклінно, побажаю я щастя й добра, тільки вірю, не вмре Україна, бо співочий народ не вмира. Переміниться світу будова і шагне у космічну блакить. Рідна мова моя кольорова на далекі зірки полетить. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура. Ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.
І не буде нас доля цуратись у карпатських таврійських садах, і не зможе ніхто відібрати те, що ти зберегла у віках. Доки пісня звучить солов'їна, щире слово в козацьких вустах, ти не вмреш, ти не вмреш, Україно, будеш жити у наших серцях. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.